Проблема смерті і безсмертя людини у філософсько-світоглядному окресленні. Одним із могутніх, можна сказати, майже абсолютним обмеженням для людини постає смерть. Вона лякає людину, і це природно. Здається всемогутньою, але, як і в питанні про свободу, важливо зрозуміти, межі життя надають йому певного змістового наповнення. Лише при намаганні зрозуміти смерть не тільки в негативному плані, окреслюється і в таємниця безсмертя. Людина тому і є людиною, що смертна, і прагне безсмертя, бо знає, що смертна. Для людини питання про безмежність постає, як ми це вже бачили про розгляді проблеми свободи, не в плані відсутності будь-яких меж, а в плані існування можливостей для їх подолання та розширення. Якби ми були безсмертні, то могли б спокійно відкладати кожен свій вчинок на безмежний час. Але перед обличчям смерті, як абсолютного й неминучого кінця, як межі наших можливостей, ми зобов'язані максимально використати відведений нам час, не втратити жодної можливості, наповнити життя сенсом і змістом. У підвалинах сенсу людського існування лежить принцип незворотності. Він покладає на людину відповідальність за свою долю, робить цю відповідальність неповторною. Людина знає, що існування смерті, але водночас в ній живе прагнення безсмертя, яке свідчить про те, що не лише смерть, але й безсмертя постає реальним моментом і чинником людського життя. Це значить, що людське життя набуває завершеності та сенсу через смерть, але для завершеності передбачає існування зв'язків, що виходять це з обмеження життя за його власні межі, у певну неповторність та тривалість вищого та ширшого плану. Окремо життя набуває значущості лише тому, що існують інші життя, що із смертю окремої людини не зникає людство, а в разі останньої події не зникає та лінія всесвітніх зв'язків, в межах яких життя стало можливим та здійснилося. Наведене міркування дозволяє розглядати смерть та безсмертя в органічній єдності і, окрім того, розглядати їх на різних рівнях та різних проявах. По-перше, слід мати на увазі те, що смерть не постає зовнішнім у відношенні до життя явищем, яке, як інколи здається, раптом та зовні втирається в життя. Вмирати може лише те, що живе, а тому все людське життя супроводжується моментами незворушності та вмирання. По-друге, навіть біологічно ми стикаємося не лише із смертю, а й моментами безсмертя. Оскільки ми майже безсмертні генетично, гени не зникають доти, доки існує даний вид живих істот. Частково безсмертні у своїх діях, а частково взагалі у всякому живому органічному процесі. Сьогодні існує цілком виправдана наукова версія про те, що органічні сполуки в тому чи іншому вигляді пронизують собою весь всесвіт. І якщо припустити, що в їх початкових формах потенційно існують можливості розвинутися в складні форми, то можна прийти до висновку, що життя у Всесвіті не зникає, а отже і ми, як живі істоти, не можемо ніколи зникнути остаточно. Проте ми чудово розуміємо, що такого роду безсмертя нас може тішити мало. Оскільки нас не стільки хвилює питання про живе, як таке, скільки про своє особисте, індивідуальне життя. Тобто для нас питання про безсмертя звучить у варіанті запитань: а чи залишилося щось у світі після припинення мого фізичного існування? Тому, по-третє, питання про смерть та безсмертя обертається для нас питанням про природу та долю в нашому єстві, того, що перевершує фізичне. Тобто йдеться про безсмертя душі. В традиціях християнства, як і в більшості інших релігій, розповідають душу та дух. Духом називають часткову вищої божественної сутності, що нам дарована, ще при створенні людини і що, звичайно, є принципово безсмертної. Душа ж постає тою сутністю, що з'єднує дух та тіло. За формою вона споріднена тілесно та суттю духу. Тому, коли ведуть розмову по душах, то, звичайно, йдеться про людину, а спасіння душі в такому випадку постає саме як спасіння індивідуальної сутності. Дух же ж, як це випливає із його трактування, принципово не може бути ні знищеним, ні сформованим. В історії людства відомі різні варіанти тлумачення питань про долю людської душі. Атеїзм, матеріалізм та натуралізм визнали і не визнають ні душі, ні можливості її існування поза конкретним тілом. Різного роду релігії, навпаки, наполягають на безсмерті душі та неминучості її певної відплати за наміри та вчинки після припинення фізичного існування певної людини. Нарешті існують концепції перевтілення душі.
згідно з якими вона є безсмертною, але реально може діяти лише у з'єднанні із тілом. Тому після смерті останнього відроджується, а в іншому тілі несуть за собою всю інформацію про попередження життя і спокутуючи їхні прояви. Як свідчать численні опитування громадської думки, більшість людей у розвинених цивілізованих країнах вірять в те, що душа не вмирає разом із тілом, а тому вірять у те, що вчинене в земному житті буде позначатися на її подальшій долі. Слід сказати, що в концепції безсмертя душі та посмертному відображенні людини не так вже й багато фантастичного. Принаймні сьогодні, коли генна інженерія впритул підійшла до здійснення клонування живих організмів, ця концепція взагалі набуває досить конкретних окреслень. На початку ХХ століття був поширеним погляд, згідно із яким ті атоми, з яких складається тіло якоїсь людини, не зникають, але й не втрачають пам'яті, що колишню до нього приналежність, а тому відродження можливості. Сучасна інформатика вже сьогодні має можливості зберігати невизначено тривалий час інформаційний еквівалент певної особистості. Хто знає, можливо, це є одна із перспектив реального досягнення особистісного безсмертя. Можливо, згодом цей інформаційний еквівалент особистості можна буде прищеплювати конкретним людям, особливо нащадкам. По-четверте, незрівняння повніше індивідуальне існування увічнюється у творіннях культури, де творець проявляється з усіма особливостями свого мислення, почуттів, світосприйняття, темпераменту, переплетіння свідомого та несвідомого. На сьогодні саме культурно-історичний процес розвитку людства здатний виводити людину вже за її земне життя, за межі свого індивідуального та конкретно історичного існування. І, включаючи у діалог із особистостями минулого, передавати естафету людям майбутнього. Але слід пам'ятати, що й тут безсмертя має місце лише в союзі із смертним. Тобто культура вимагає належного до себе ставлення, реального її зберігання, а окрім того, вона насправді зберігає лише гідне історії. Нерідкісним в історії культури є випадки, коли вшанування в певних суспільствах метри в подальшому розвитку або взагалі зникали з горизонту культурно-історичного процесу, або залишалися на ньому в якому повчальних зразків псевдокультури. Окрім цього, можна назвати ще й такі Вияви безсмертя. Історичне, яке внаслідок незворотності минулого робить унікальне те місце, що його займає кожна людина в історичному процесі життя. Соціальне, що постає як реальність впливу життя людини на думку і вчинки своїх сучасників і прийдешніх поколінь. Отже, людина є єдністю вічного і тілесного, скінченного і нескінченного. Як жива істота, людина не може не жахатися смерті, не відчувати страху перед нею, проте реальне осмислення феномену людини дозволяє стверджувати, що смерть не постає для людини явищем виключно негативним. Ще давньогрецький філософ Епікур у свій час стверджував, що людина повинна дякувати богам за те, що нікому не надано насильно утримувати її в цьому житті. Відомо й те, якої величі набуває в людській духовності феномен людського самопожертви. Особливо тоді, коли він здійснюється заради інших людей. Смерть надає людським вчинкам та прагненням певного завершення, а значить реальної міри. Вона далі постає каталізатором, прискоренням людського самоздійснення. Вона зводить людську відповідальність на рівень вирішального життєвого чинника. Вона осмислена в єдності із безсмертям, стає засадою людської моральності. Тому ми повинні належним чином оцінити римський девіз «Пам'ятай завжди про смерть», а також твердження багатьох філософів про те, що життя слід розглядати як підготовку до гідної смерті. Як же тоді при визначенні позитивного впливу смерті на життя людини ми повинні розглядати безсмертя? Напевно, знову так і у зв'язку із смертю. Людина причетна й до смерті, і до вічності. Останнє засвідчує саме той момент до життя її організму. Прагнення безсмертя, боротьба за нього постає показником того, наскільки людина спромоглася фактор своєї причетності до вищого й вічного реалізувати в практичному плані, наскільки вона засвоїла природне, а в тому числі й в собі. Взагалі, в кінці ХХ століття проблема смерті людини виявила себе у кількох нових аспектах. Це проблеми клонування людини, відтворення генетичного двійника людини, проблема евтаназії, щасливої смерті. Про клонування уже згадувалося, а евтаназія пов'язана із питанням про те, чи може людина, що страшенно страждає від болю, проте точно доживає останні дні, допомогти піти із життя безболісно. Як з'ясувалося, на це питання не існує єдиної можливої правильної відповіді. З одного боку, якщо евтаназія узаконити, навряд чи хтось дасть гарантію того, що її не будуть використовувати із злочинними намірами. А з іншого боку, в разі її узаконення зникнуть стимули пошуки інших шляхів боротьби із передсмертними стражданнями. У той же час не можна робити і тих, хто страждає, бранцями прогресизму. Деякі країни сьогодні схильні узаконити евтаназію, проте інші рішуче наполягають на її забороні. З філософської точки зору важливо те, що через евтаназію проглядається сутнісний момент, пов'язаний із усвідомленням смерті. Дехто із філософів вважає, що людину лякає не тільки сама смерть, скільки уявлення про страждання, що її супроводжують. Кожна людина по досягненню приблизно 5 років знає, що вона смертна. Розвинена, сформована людина знає й те, що смерть не відокремлена від життя, а складає її необхідний момент. Але, попри все, ситуація виглядає дещо інакше, коли людина не просто про все це знає, але і знає останню відміряну її дистанцію життя. Вперше, якщо ми визнаємо права людини розпоряджатися власним життям, то, напевно, повинні визнати і лише її право вирішувати питання про евтаназію. Все інше питання про соціальні, моральні, релігійні, сімейні наслідки такого вирішення вирішують суспільством в залежності від його стану рівного розвитку, але останнє, як відомо, інколи може значно перевершити право окремої людини. Як бачимо, залежно від того, на якому рівні розглядають природу людини, формуються ті чи інші уявлення про смертність, безсмертя і комплекс пов'язаний з ними моральних проблем. З питанням про безсмертя та смертність органічно пов'язане і питання про сенс людського існування. З усвідомленням себе в якості особистості, а тим більше індивідуальності людини, починає хвилювати питання, чи є в процесі людських народжень і смертей якийсь вищий сенс, ніж просто продовження тваринного життя у зміні популяризації. Людина на деякий час може забути про це питання, занурившись у щоденні турботи, віддатися справам, громадським, особистим, професійним, але повністю звільнитися від питання про сенс життя вона не може, бо, власне, не вона ставить це питання, а саме життя ставить його перед людиною, особливо в ситуаціях вибору, і змушує її відповідати на нього. І те, І то не лише словами, але й вчинками. Отже, знаходження сенсу буття – це питання не лише самопізнання людини, але й самоздійснення. Питання про сенс буття – це питання про існування в людини таких життєвих цінностей, орієнтирів, ідеалів, принципів, під які вона може підводити більшість ситуацій або вирішень, з якими стикаються в житті. Як певне конкретне уявлення узгоджується із названими провідними життєвими орієнтирами. Людина бачить у ньому сенс, якщо входить у зв'язок із ним. Проте за змістом її суперечить, людина його не приймає, наслідок засудження. Якщо ж таке явище взагалі не стикається із життєвими орієнтирами, воно постає для людини як безглузде позбавлення сенсу. Таким чином, питання про сенс передбачає наше вміння оцінювати реальні події та явища власного життя, тобто вміння оперувати як стратегічними життєвими цінностями, принципами та орієнтирами, так і знаннями про життя, дійсність людини. Звідси стає зрозумілим, що сенс – це виключно людське уявлення. Коли людина вміє його вбачати в дійсності, ним оперувати, воно йде попереду стихійних процесів життя. Принаймні претендує на те, щоб взяти своє життя у своє свідоме вирішення та врегулювання. Ясно також і те, що поза людиною з її життєвим прагненням, інтересами, жаданням сенсу не існує, а тому стає зрозуміла філософська теза про те, що саме людина наділяє дійсність сенсами, хоча сама ця дійсність постає умовою і підставою для смислового відношення. Звичайно, далеко не кожна людина ставить та вирішує питання про сенс свого життя, але реально воно все одно вписується у певний образ людського самовиявлення. Тому можна виправдано стверджувати, якщо ми самі не дбаємо про сенс свого життя, то не реалізовуємо його, то його за нас буде реалізовувати чи то стихією життя, чи то іншими людьми. Філософія ж остаточно однозначно наставляє нас на те, щоби ми були гідними дарованого нам випадку нашого життя і розпоряджалися ним належним чином, тобто із думкою про сенс життя, вчинки, відповідальність, реалізацію себе і своєї свободи. Творчість і свобода надають сенс видам людської діяльності, є передумовами самореалізації особистості. Прагнення здійснити сенс життя є основним мотивом людської поведінки, який не виводиться з інших потреб, а навпаки, визначає їх. Він притаманний усім людям і є рушійною силою розвитку особистості.